Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Зима – це час короткого перепочинку від садово-городніх робіт. Ніби недавно на городі працювали, а вже й половина зими минула. Час подбати про посадковий матеріал, про насіння для наступного сезону. Взимку вдосталь часу, щоб проаналізувати, які сорти з минулого року варто вирощувати, від яких відмовитися, щось новеньке ще прикупити, випробувати в себе. Я їздила в місто, зайшла в магазин «Садиба Центр», там дуже багато насіння, очі розбігаються. Купила насіння огірків, трохи помідорів та моркви. До весни буду купувати інше насіння. Морква осіння королева пізня, великі коренеплоди до 25 см, циліндричні, дуже соковиті, смачні. Помідор Дебарао червоний, середнього терміну дозрівання, плоди масою 50-70 см, гарної овальної форми, ніколи не розтріскується, чудовий сорт для соління. Також оранжевий. Помідор трюфель червоний, урожайний, середньостиглий, теж високорослий, плодоносить до заморозків, не схильний до ураження фітофторою, є смачні ароматні плоди і підходить для консервування. Помідор рожевий фламінго, скоростиглий, у китиці 6-8 плодів, помідори сливовидної форми, насіння мало, м'якош м'ясистий, цукристий, шкірка тоненька, гарний не тільки для салатів, але й для консервування та соків. Висота 100 і більше сантиметрів. Плодоносить до морозів, відносно стійкий до засухи та фітофтори. Український аматорський сорт. Огірок Руфус F1, польський сорт універсального використання, плоди корнішони мають відмінний товарний вигляд, ідеальні для консервування, стійкі до несправжньої борошнистої роси. Огірок кущовий, ранній, компактний, довжина плоду 9-12 см, врожайний, дружнє достигання, має гарні смакові якості, універсального призначення. А це ось покажу кілька салатних сортів. Китайські змії. Сорт із довгими плодами темно-зеленого забарвлення. Насіння дуже чутливе до холоду, тому не висівати дуже рано. Китайський сорт, ще один китайське диво. Хоч і пишуть, що новинка на овочевому ринку, але даний сорт я вже давненько висіваю. Смакові якості відмінні, не мають гіркоти, відмінно соляться і консервуються навіть нарізані шматочками. Невибагливий. При звичайній технології вирощування дає дуже високий урожай і підвищена стійкість до хвороб. Наступний сорт Зозуля F1, дуже популярний, врожайний та ранньостиглий гібрид. Підвищена стійкість до температурних коливань, плоди циліндричні, придатні для соління, у теплицях вирощують цілорічно, відмінно плодоносить у відкритому ґрунті. Вирощую його прямим посівом у ґрунт.
Апрельський F1 – один з кращих довгоплідних тепличних сортів, ранньостиглий, призначений для вирощування весняно-літній, літньо-осінній та осінньо-зимовій культурі. Рослина міцна, сильно плетиста, витримує короткочасні зниження температури та недостатність освітлення. Зеленець довжиною 14-22 см, смакові якості добрі, сорт стійкий до оливкової плямистості та вірусу огіркової мозаїки. А ось наступний сорт вирощую щороку. Паризький корнішон F1, ранній, врожайний, бджолозапильний гібрид, міцний у рості, з чудовою листовою масою, плід має хороше співвідношення діаметра й довжини, без гіркоти, смакові якості відмінні, може вирощуватись під плівкою рано навесні в відкритому ґрунті. Огірок корнішон Кріспіна F1, ранньостиглий, високоврожайний, самозапильний гібрид корнішонного типу. Міцна рослина формує в одному вузлі по декілька плодів довжиною 10-12 см. Високоврожайний, високопродуктивний, лежкий, стійкий до посухи, справжньої, несправжньої борошнистої роси та огіркової мозаїки, ідеальний гібрид для збирання, засолювання і консервації. 10 насінин, насіння Нідерланди. Насіння оброблене фунгіцидом. Пакетик 39 гривень. Огірок засолочний, комахозапильний, ранньостиглий. Урожайний сорт із чудовими засолювальними якостями для відкритого ґрунту. Правильної циліндричної форми, довжиною 12-14 см, зеленці крупногорбкуваті, без пустот, солодкуваті на смак і без гіркоти. Ніжинський, ранньостиглий, комахозапильний. Цей неперевершений народний бренд є еталоном засолювального типу, найкращий для заготовки смачних, хрустких бочкових огірочків. Хто не знає, в Ніжині є навіть пам'ятник огірку. Огірки засолочні, велика упаковка 10 грамів від іншого виробника. Серед розмаїття сортів та гібридів найбільш популярні ті, які придатні для соління. В маринованому та соленому вигляді такі огірочки міцні та хрумкі. Такими якостями відрізняються огірки Гейм, Лялюк, ціла династія сучасних сортів, похідних від славнозвісного Ніжинського. Це Ера, Етап, Носівський, Дарунок осень, Ніжинський дар. Дуже гарний для соління Слобожанський F1, Левадний F1, Смак F1, Самородок F1. Для тих, хто любить зовсім маленькі огірочки, підійдуть Пальчик, Паризький корнішон, Кузнечик F1 та інші. Мангольд зимовий.
або листовий буряк. Використовується як рання салатна культура для приготування борщів, салатів, а також як цінна кормова культура. Молоде листя має ніжний шпинатний смак. Після зрізування основної маси нове листя відростає за 7-10 днів. Український сорт. Квітів ще черга не дійшла, але кілька пакетиків все ж таки взяла. Ось суміш алісуму. Це дуже декоративна карликова рослина із дрібненькими квіточками, але вона має дуже чудовий медовий аромат. Утворює щільний квітучий килимок. Квітує до морозів. Також взяла два пакетики, ось однорічна така ліана, горошок запашний. Раніше вирощувала завжди в себе біля веранди, плівся на сітку, холодностійка культура, хочу ще посіяти гарні квіти. Український сорт. Сьогодні я показала вам те, що купила під час останнього відвідування магазину «Садиба Центр», коли була в місті. Минулорічні запаси насіння, які лишилися в мене, я ще не переглядала. Подивлюся термін давності, який у насіння, а потім буду дивитися, що мені треба ще купити, тому що тут далеко не всі культури. Тож далі буде. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!